Надзвичайно позитивна та доброзичлива людина з великим серцем, вірний друг та мужній боєць. Так згадують Дмитра Колесника його рідні та друзі. Наш земляк ще на початку війни добровольно пішов боронити рідну землю, воював у складі 7-го окремого батальйону «Арей». 8 серпня, виконуючи бойове завдання на Донеччині, його життя обірвалося. Сьогодні з болем і скорботою криворіжці провели Колеса у вічність.
Якщо людина йде от, добровільно, то з такою метою, щоб захищати свою батьківщину. От. Я думаю, що і так же само пішов і Діма. Ми от коли дізналися про нього, то нам дуже було прикро. От. Ми всі це дуже переживаємо і плакали за ним. От. Ну, дуже жалко його. От. І дуже, ну, взагалі всіх синів, дітей, от, батьків, у кого воює і погибають, і дуже жалко. От, ми за всіх переживаємо.
У день прощання з героєм зібралися рідні та друзі, серед яких і ті, з ким Дмитро пліч-опліч воював проти російських окупантів.
Відзивчивий, завжди допомагав, якщо хтось просив допомоги. Скромний, ніде ніколи не старався, щоб була везде справедливість. Тяжко, дуже тяжко.
У мужнього захисника України залишилась кохана дружина. Трохи більше ніж за рік він мав святкувати ювілей – своє 50-ліття, але на заваді стала жорстока війна. Тепер йому навіки 48.
Герою України тричі слава!
Поховали героя у почесному секторі поховань центрального кладовища. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.